Доброго дня, мене звуть Олена, я з міста Харкова. Я щаслива мати неймовірної доньки. Ми з нею як подружки, ми спілкуємося на всі теми. Також в мене є чудовий чоловік, він МЧС-рятівник. Я дуже пишаюся його працею на теперішній час. Що стосовно професійної діяльності, я маю великий досвід у науковій сфері. Я кандидат технічних наук, а також я постійно займаюся тим, що ми пишемо скопусовські статті на основі біоматеріалів, а також екологічної безпеки. Це дуже важливі наукові матеріали, які індексуються у всьому всесвіті, як є науково-метрична база цих статей. Не кожна стаття туди попадає, тому що є регламент стосовно того, що можна публікувати. Для цього проходить стаття велику кількість рецензій сліпих. Рецензент не знає автора, щоб не було домовленості. І ці статті проходять етапи перевірки, і потім вони вже виходять на індексацію. І коли ця стаття йде в Scopus, кожна людина може її побачити в відкритому доступі, і вже на основі цих наукових досліджень можуть щось впровадити. Дуже актуальним є саме вітчизняний матеріал, який буде застосований в імплантології. Тому мій матеріал, який ми розробили, ми можемо його використовувати безпосередньо у воєнний час, заповнення дефектів кісток, щоб кістка могла працювати на повній мірі в організмі людини. У вільний час я намагаюся максимально залучити дитину до якісь походів десь, щоб вона була не вдома, тому що вона дуже сумує за своїми друзями і, на жаль, дистанційне навчання ограничує їх спілкування. Тому я на даний момент поставила собі ціль, щоб вона не сиділа вдома, щоб я могла розвивати, як тільки я можу. Тому усе своє свободне вільний час я проводжу з дитиною. Ми як подружки, ми ходимо, ми з нею розважаємося, вона розказує свої проблеми. Це настільки все легко і безпосередньо, що мені це задоволення приносить і їй також. Тобто на даний момент так. Я дуже різнопланова людина, я дуже полюбляю спілкуватися, я дуже полюбляю мандрувати, і для мене щось нове – це дуже цікаво. Я не можу сидіти на одному місці. І я дуже полюбляю навчатися, тому і брати участь у якихось проєктах, де я ще себе не реалізувала. Тому На даний момент те, що я тут знаходжуся, для мене це успіх. Я можу показати себе, я можу побачити інших людей, а також якусь практику, не то що якусь, а дійсно велику практику у спілкуванні, а також як можу я себе показати. І я сподіваюся, що цей неймовірний опит дасть мені у майбутньому великі перспективи.